Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній Простір. Сьогодні хочу вам показати, як задекорувати звичайну кофту, перетворити звичайну кофту в дизайнерську річ. Починаємо. Для початку, щоб малюнок, який буде новий на кофті, не передрукувався на іншу сторону кофти, на спинку, треба покласти якийсь слой, або пакет якийсь, або папір, але папір можна буде потім не відклеїти, тому бажано щось таке слизьке, яке можна буде потім швиденько зняти. Вклали всередину пакет для того, щоб не передрукувався малюночок на спинку вашої кофти. Тепер треба закріпити трафарет на кофту за допомогою паперового скотча. Від паперового скотча не залишається липких слідів, тому відірвали шматок і приклеїли до кофти. Робимо це для того, щоб малюнок нікуди не рухався. Таким чином ви можете задекорувати піджак, сумку, куртку, сукню, все, що вам буде необхідне, і зробити зі звичайної речі вашу власну авторську річ. Працювати я буду за допомогою спонжиків. Зараз наберу фарбу акрилову і ось так швиденько проштампую малюночок. Видавлюємо фарбу на палітру. Силует дівчинки буду робити золотим кольором. Обличчя дівчинки, губи будуть червоним кольором, ніс золотим кольором. Півонію буду робити рожево-біло-червоними пелюстками. Чим глибші пелюстки будуть червонішими, пелюстки по краях будуть більш рожевішими. Набираємо фарбу на спонж, трошечки отак просушуємо по палітрі і друкуємо на тканині. Я не вдягнула перчатки, вибачте, зараз виправлюсь. Обов'язково перед роботою вдягайте перчатки. Рухами натискуванням або так затиранням наносимо фарбу. Фарбу, яку я використовую, не треба загрівати утюжком після роботи, вона сама застигає і довго-довго тримається на одязі. Можна прати, носити, не відцвітає, не відпадає, не відлущується, залишається такою, як нанесена була з самого початку, з першої хвилини. Починаємо працювати з півонією. Як я вже казала, буду використовувати білу, червону фарбу, в змішуванні вона має бути ще рожева. Додаю червоної. Коли працюєте з чорною основою тканини одягу, да, чорна основа, то треба спочатку профарбувати все білим кольором, а потім вже тонувати яскравим, бо на чорному червоний може не так виглядати, як ви собі запланували спочатку. Тому спочатку тонуємо білим, потім вже на біле будемо наносити червоний колір і рожевий.
Тут листочок є, шматочок листочка, тому теж білим, а потім будемо тонувати зеленим. Можна не чекати, поки висохне цей перший слой фарби, вже починати тонувати червоним кольором. Спочатку я затоную листочок зеленим кольором. Світло-зелений використовую. Це зелений є, тепер червоний. Для кожної фарби змінюю спонжик, беру чистий. Як я вже казала, всередині буде темно-червоний, більш до країв вже буде рожевий. Цього можливо досягнути, якщо залишити попередній слой рожевим, просто зафарбувати червоним, а всередину потім додати ще або темно-червоного, або фіолетового. Щоб зробити фіолетовий, можна до червоного додати синій. Був світліший, став темніший. Тепер хочу нанести напис I am Ukrainian. Звісно, це буде білим кольором. Беру знову спонжик білого кольору, яким я користувалася. Весь малюнок зроблений. Подивимося, як вийшло. Знімаємо трафарет. Чудово! Якщо тобі сподобалося це відео, став вподобайку, підписуйся на канал Освітній Простір і до зустрічі в нових відео. Пока-пока!